Усім привіт! Вчергове ми у нашому магазині офіційному EcoFlow Україна на Великій Васильківській сто двадцять дев'ять. І сьогодні поговоримо про портативні, стаціонарні, а також гнучкі сонячні панелі разом з керівником магазину Богданом Роговенко. Привіт!
Привіт, Сергій.
Ну, ми вкотре з тобою ведемо е, наш черговий вебінар. І, звичайно, давай ми проговоримо про те, які всього, розкажи, от панелі є і в тебе в магазині, і взагалі продаються в EcoFlow Україні.
Е, В бренду EcoFlow є, скажімо так, три лінійки сонячних панелей. Перші — це портативні, ті, що складаються, ті, що мають свою сумку зручну для е, перенесення, транспортування. Такі панелі ви завжди можете з собою брати будь-де. Е, Є сонце, підключаєте і починається генерація і зарядка вашої станції або живлення ваших приладів.
Ну, таких панелей, давай зразу скажемо, да, є на шістдесят ват.
Є шістдесят ват, сто десять ват, сто шістдесят, двісті двадцять і чотириста ват.
Ти сам, до речі, чотирьохсотку розкладав нормально?
Е, да, розкладав, вона доволі габаритна, але це все дуже пропорційно. Е, у неї великий розмір, але вона найшвидше заряджає станції. Е, тут кожен для себе може підібрати в залежності, наскільки у нього активний відпочинок, скажімо так. Якщо ти полюбляєш піші прогулки, туризм, то ти для себе обереш якусь компактну невелику.
шістдесятку сто відсотків візьму.
шістдесятку або сто десять ват. Якщо ти кемпінгом відпочиваєш там тижнями або відпустку проводиш десь в одному місці на природі, але, скажімо так, локально без переміщення, тоді тобі буде зручно і чотирьохсотка. Ти її один раз розклав і все, їй більше, більше уваги не потрібно, вона буде за наявності сонця генерувати і заряджати твою станцію.
Давай по портативкам ще скажемо про те, що, наприклад, з лінійки, якщо ми говоримо про портативну від шістдесяти ват до двохсот двадцяти ват, ми можемо ними заряджати рівери. Ну і, звичайно, там дельти, якщо ми говоримо про сто шістдесятку і двісті двадцятку. Навіть сто десятка, в принципі, потягне рівери. шістдесятку її вже до дельти не під'єднаєш. До дельти Pro, наприклад, вона не побачить, тому що дуже е, мала потужність. А от чотирьохсотку, навпаки, ми можемо поєднати лише тільки з дельтами, оскільки на вхід рівери не зможуть теж прийняти таку кількість енергії. Тобто тут маєте розуміти, якщо лінійка River, ваші сонячні панелі від шістдесяти до двохсот двадцяти. Якщо у вас вдома лінійка Дельта, або ви з собою десь її берете, то, будь ласка, використовуйте від сто десять, сто шістдесят, двісті двадцять і чотирьохсотку. Це буде найзручніше.
Ну і які в нас ще? В нас ще є гнучки, які теж, до речі, можна в кемпінгу використовувати.
Е, Так, звичайно, наступний е, тип сонячних панелей, який є в бренду EcoFlow, це гнучки. Е, І тут у нас представлені дві варіації. Одна варіація — це гнучка сонячна панель на сто ват і комплект з двох панелей по двісті ват, які в сумі дають чотириста ват енергії.
Мгм.
Це новинка цього року, е, абсолютний бестселер по продажам, тому що співвідношення потужність і ціна, мабуть, найкраще серед е, сонячних панелей е, наразі на ринку. Е, Їх, е, ці сонячні панелі і також зру- зручно брати з собою куди завгодно, а також їх зручно е, монтувати і встановлювати в квартирах, тому що у них є люверси, які допомагають е, швидко і зручно їх закріпити на будь-якій поверхні. Е, І підключивши станцію, теж отримуєте генерацію одразу на місці. Е, Тому е, все залежить від того, е, скільки у вас доступно місця, скажімо так, на балконі, да, для встановлення сонячних панелей.
Для встановлення, да.
І ви можете тут обрати для себе або гнучку сотку, вона більш компактна, її зручніше розміщати, або обрати комплект дві по двісті ват і за п'ятнадцять тисяч гривень, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, е, отримувати чотириста ват на годину сонячної енергії.
Ну, насправді це теж дуже таке вдале рішення, як ти вже сказав, що і сотка, до речі, теж бестселер в Україні, і двосотка, е, нові гнучкі панелі, завдяки саме тому, що вони легкі, є люверси, їх з собою досить зручно перевозити, переносити і заряджати зарядні станції. Ну, це сто відсотків одна з кращих, як ти кажеш, співвідношень ціна якість. Ну і в нас ще є стаціонарні. Стаціонарні панелі на сто і на чотириста ват.
Е, Так, є в бренду EcoFlow ще й стаціонарні сонячні панелі, вони мають жорстку конструкцію, е, алюмінієву рамку, загартоване скло, і такі панелі найкраще підходять для стаціонарного встановлення в заміських будинках, е, на галявині перед домом. Тобто це рішення вже більше не для квартири, хоча можна і там, а, а все ж таки для заміського будинку, для того, щоб на дах встановити, встановити просто на галявині. Е, Такі панелі вони бувають е, потужністю сто ват або чотириста ват, і вони, мабуть, е, по співвідношенню потужність і ціна е, най, е, скажімо так, вигідні в тому плані, що, наприклад, комплект з двох чотирьохсоток, тобто потужність вісімсот ват, вам обійдеться в двадцять тисяч гривень. Е, Як стаціонарне рішення, то це, ну, як на мене, дуже га- гарна ціна і е, легко порахувати їх е, окупність е, і генерацію, скільки вони дозволять вам забезпечити.
Ну, я тобі скажу чесно, я, я використовую в себе, до речі, в будинку якраз чотирьохсотки, я дуже задоволений. Ви можете подивитись в переліку нашого відео на нашому YouTube-каналі, якраз як в мене, наприклад, вони були встановлені спочатку з Delta Pro, тобто чотири панельки я до себе під'єднував, потім PowerKit і зараз PowerOcean, коли ми вже додали більше. Я скажу чесно, я порівнював їх з панелями від інших виробників. Мені, звичайно, EcoFlow сподобалось більше, не тому, що я бренд-менеджер EcoFlow, <laughs> а тому, що вони насправді а, дають якомога більше енергії. Там, ну, там відсотки, звичайно, але якщо ми ці відсотки візьмемо на тривалість використання сонячних панелей у п'ятнадцять-двадцять років, то воно, звичайно, дає в загальній потужності дуже непоганий результат. Ну, але я пропоную тобі, давай попросимо твоїх хлопців, нехай вони зараз покажуть нашим глядачам, якраз під'єднають, порівняють між собою і портативні, і гнучкі сонячні панелі, разом, наприклад, з ріверами, і ми подивимось ефективність їх роботи. Ну і нехай, я думаю, скажуть, яким чином краще використовувати, що потрібно не забувати і на що важливо, ну, скажімо так, додаткову увагу все-таки свою акцентувати, як правильно використовувати сонячні панелі, тому що ми бачимо, що і в коментарях, і в запитах до нашого консультаційного центру, до наших інших менеджерів дуже багато приходять запитів якраз, а як правильно використовувати, а чому вона не генерує стільки, скільки я би хотів, а сонце, а хмари, а затінення і все інше. Тому, я думаю, хлопці твої зараз розкажуть, ну а ми побачимо.
Так, давай подивимося.
Давай подивимося.
Доброго дня! А сьогодні ми протестуємо наші портативні сонячні панелі від найменшої до найбільшої та дізнаємося, скільки ж вони генерують. шістдесят ват, сто десять ват, сто шістдесят ват, двісті двадцять ват, чотириста ват. Зараз ми під'єднали нашу найменшу панель на шістдесят ват, і наразі ми бачимо, що вона генерує близько тридцяти п'яти ват на годину. При підключенні панелі на сто десять ват ми бачимо, що вона вже в свою чергу генерує близько сімдесяти ват на годину. При підключенні панелі на сто шістдесят ват ми можемо спостерігати, що вона генерує близько дев'яноста ват на годину. Е, При підключенні панелі на двісті двадцять ми вже бачимо більш відчутні показники, а саме це близько ста п'ятдесяти п'яти ват на годину. І коли ми підключаємо панель на чотириста ват, ми бачимо, що вона генерує близько двохсот сорока ват на годину.
Ну що ж, і ви щойно самі побачили про те, наскільки все-таки ефективні сонячні панелі від компанії EcoFlow, і дуже радимо вам купувати їх, якщо вам потрібна енергія разом з собою, енергія у квартирі, енергія у будинку, використовуйте сонячні панелі абсолютно різних модифікацій під ваш запит, під ваші можливості.
Так, все вірно. Дуже багато при виборі сонячних панелей. Е, дивіться, е, приділяйте увагу характеристикам вашої станції, тобто до, до якої станції підійде яка конкретна сонячна панель, якої максимальної потужності. Е, також, якщо, як ви могли побачити на відео, що дуже багато залежить від е, кута розташування сонячної панелі до сонця і наявності яскравих променів, е, відсутність е, хмар, е, посторонніх предметів, тіні, яка падає на панелі. Це все впливає на генерацію сонячних панелей. Тому е, чим більше ви приділите уваги і у вас вдасться досягти цих ідеальних умов для розміщення панелі, тим більше ви отримаєте генерацію.
Звичайно, акцентуйте на тому, як знаходиться, якщо ви, наприклад, використовуєте у квартирі чи у будинку, як краще встановити, де найбільше сонця буде потрапляти безпосередньо на вашу сонячну панель під прямим кутом, для того, щоб максимально взяти цю енергію саме сонця через сонячну панель і використати, звичайно, у ваших домашніх приладах або на природі, де ви будете її використовувати. Тому звертайте на це увагу. Ну, а я тобі дуже дякую за те, що сьогодні ми розказали трохи нашим глядачам про сонячні панелі.
І я тобі дякую.
Невеличкий спойлер, дивіться наші наступні вебінари, тому що попереду у нас буде два дуже круті, дуже цікаві вебінари. По-перше, про новинку Альтернатор Charger, який вже в дорозі в Україну, вже має приїхати, і ми з тобою теж, я думаю, обов'язково розкажемо, що це таке, для чого він потрібен і як у вісім разів швидше можна зарядити вашу зарядну станцію безпосередньо в автомобілі. Ну і, звичайно, новинка Delta Pro, Delta Pro Ultra. Delta Pro Ultra перша вже їде в Україну. Ми обов'язково з тобою її розберемо, покажемо, розкажемо всі технічні характеристики. І хоча старт продажів десь буде у нас запланований на січень або лютий двадцять п'ятого року, але перша модель EcoFlow пообіцяла, що вона надасть саме в Україну для того, щоб ми могли максимально показати і розказати про неї все. Ну, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наші соцмережі у Facebook, TikTok, Instagram, звичайно, на YouTube каналі. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі останніх подій. На все добре.